Усім вітання. Нове поступлення, на продаж поступає автомобіль, ексклюзивний свого роду. Накінець-то я до нього дійшов, до цього автомобіля. Audi RS6. Виготовлення 8 місяць 22 року, модельний 23. 4-літровий бензиновий двигун, потужність 600 кінських сил, колір Nardo Grey, практично максимальна комплектація, 120 тисяч підтвердженого оригінального пробігу, європейського автобанного пробігу. Це людина їздила кожен день, мабуть, на роботу. Німці собі можуть дозволити такий автомобіль, а вона приїхала з Німеччини. Це таке саме, якби в нас купити автомобіль з пробігом 40-50 тисяч кілометрів. Це практично одне й те саме. Автомобіль повністю в відмінному стані, як новий, можна сказати. Лакофарбове покриття все в оригіналі, не було жодного ДТП, немає жодних пошкоджень на автомобілі. Комплектація тут дійсно варта уваги, та й новий автомобіль коштував порядка 170 тисяч євро. Це дуже і дуже немало. Є тут у нас присутній пакет Dynamic Plus, опційна підвіска DRC Magnetic з погашенням кренів кузова, спортивний диференціал задній, поворот на задню вісь, колір Nardo Grey, як бачимо, панорамна стеля, топові лазерні матрична оптика. Автомобіль на всіх можливих асистентах, які тільки можуть бути, немає тільки нічного бачення. В автомобіля є все. Black пакет, звичайно. І в поєднанні з кольором Nardo Grey просто неймовірна краса. Коньячна шкіра серії Audi Exclusive з вишивкою на сидіннях. Ну, надзвичайно і надзвичайно гарний автомобіль. А комплектація взагалі просто топчик. Автомобіль нещодавно пройшов сервісне обслуговування, повністю обслужений. Я привіз з собою масло з Німеччини, оригінальне буду міняти.
Опційна вихлопна система, топова спортивна, комфортний вхід. Та комплектація реально дуже, дуже, дуже і дуже крута. Камери 360. Взагалі, перший раз зустрів автомобіль має систему дистанційного паркування. Можна з телефона паркувати автомобіль, випарковувати, просто стояти біля нього, автомобіль сам заводиться і сам заїжджає на парковку. Ще зазнімлю це, продемонструю. Провіримо лакофарбове покриття. Автомобіль, до речі, на Webasto, що в Україні взагалі навіть недоступно в комплектації. 129, 106, 97, 106, 97, 106, 118, 100, кришу не поміряєш, 101, 103, 104, 106, 105, 119. Ось такий салончик, просто топ. Музика, а музика це взагалі просто, я навіть не знаю, слів нема. Реально слів нема. Кермо як нове на 120 тисячах пробігу. Взагалі салон просто як новесенький. Немає жодних ніяких пошкоджень і так далі. 160, то, напевно, не попав, бо тут ізгиби. 63, 108, 141, 140, 79. Та тут теж, напевно, не попав, бо там криво. 82, 92, 126, 117, 118. Просто стан нового автомобіля. Новий автомобільчик. Диски. Тормозна система, до речі, сталева стоїть, не керамічна. Я її не хотів керамічної, бо дуже дорога вона в обслуговуванні. Автомобіль, як бачите, на нових зимових шинах і нових дисках практично. Audi Sport оригінальні 21 також є. В комплекті 22. Audi Sport оригінальні з практично новою резиною, що літня, що зимова. Ну, зимова взагалі нова.
114, 114, 118, 106, 110, 158, напевно, не попав. І згиби 133, 85, 122, 121, 138, 119, 142, 120, 133. Повністю. Ну, відмінний стан, одним словом. 110, 118, 71, 90, 126. Ну, нема, напевно, єдине, що дотяжок в автомобілі. 98, 117, 113, 113, 100, 102, 101, 114, 118, 112. Автомобіль пару днів, 2-3 дня тому розмитнився. Лобове шкло замінене, 24 рік. Оригінал стоїть. 122, 101, 111, 98. Ну, як бачимо, автомобільчик весь в рідній фарбі, без жодних ДТП, пошкоджень і так далі. Дуже класно звучить. Автомобіль, до речі, на повному стоці, ніколи не чіпувався, ніколи не було ніяких втручань. І це дуже і дуже добре. Такі двигуни ходять дуже довго. Є вже випадки по 250-270 тисяч і без ремонту. Якщо правильно обслуговувати, буде все в порядку з автомобільчиком. В такому стані. Бачимо, є спортивний диференціал у нас. Світло падає, дуже погано видно. Зараз покажу по сервісам, що у нас.
Він номер для перевірки. Міжсервісні інтервали. Наступна заміна моторної оливи і інспекційний сервіс через 20 тисяч приблизно. Ну, але я казав, буду робити. Опційна розширена опція шкіра. Зверху і знизу елементи інтер'єру в шкірі натуральній. І це не було ніякого детейлінгу. Автомобіль в такому стані приїхав практично. Камери 360, ну, що тут говорити, просто максимум, який може бути. Не вистачає єдине, що да, дотяжок дверей немає, немає цифрового телебачення. Все, що можу відмітити. Підігрів руля є, руль як новий, у відмінному стані. Шкода, що не можу продемонструвати Бенг Олуфсен, бо це взагалі, це вершина. Кращої музики я, до речі, не чув, напевно, ще. Звук просто шикарний від тої машини, більшого не потрібно. Просто бомба. О, ще двигун можна показати. Ось такий двигунчик. Нічого не милось тут. Я боюсь такі мотори мити, та й любі мотори боюсь мити. Все як було, так і є. Нічого не робилося. Теплонагружений двигун, потрібно слідкувати за всіма системами, потрібно обслуговувати вчасно, і він буде дарити велику насолоду. Бо він мені приніс дуже багато позитивних вражень і емоцій. Сам його віз, і я просто в захваті від цього автомобіля. На кращому автомобілі я ще не їздив. Цей автомобіль можна використовувати на кожен день і просто кайфувати. Він по трасі брав в мене дивовижні цифри якісь там в районі 10 літрів. Я був дуже здивований реально, це при швидкості там 140 приблизно, плюс-мінус 150. Ну, це дуже хороші результати. Дуже класне авто. А, ну, звичайно, ще багажник. Є відкривання помахом ноги.
В багажнику все. Фаркоп є електричний. Там сабвуфер, акустична система, тут деякі речі має. Дві кнопочки, значить, комфортний вхід є. Ну і плюс автомобіль має два ключа, плюс ключ від Webasto і карточка для підключення Audi Connect. Автомобіль повністю контролюється віддаленим доступом. На телефоні ви постійно бачите автомобіль, приходять сповіщення по сигналізації, якщо, не дай Бог, щось стається. Також можете запустити Webasto, обігріти салон чи вентиляцію літом включити. Також обігріває він і двигун прогріває. Закрити, відкрити машину. Ну і, звичайно, віддалене паркування. Це взагалі просто бомба. Підходиш до автомобіля, хочеш, щоб вона виїхала, заводиш з телефона і вона виїжджає. Це топ, це просто топчик. Так що, кому подобається таке авто, звертайтеся.